Павліна приїхала на ринок у Луцьк з Рівненщини. У садку має шість старих дерев і десяток молодих горіхів волоських. Говорить, цього року не врожай, бо зібрали шість мішків, а торік – п'ятнадцять. Волоські горіхи жінка не здає заготівельникам, продає сама.
Цього року мало горішків, бо вони померзали. Весною був мороз і вони померзали. Але де такі в затишку, то трохи є. Ну і так об'єм продаємо по двадцять п'ять за стакан. Є такі більш біліші, темніші. Я на базар б'ю все підряд і люди беруть.
Волинянин Анатолій розповідає, що цьогоріч не врожай через пізні морози. Чоловік здав дві сітки горіхів заготівельникам, а решту продає на ринку.
Ціна низька, бо то на селі двадцять п'ять, а в місті вроді би сорок, але пізно знали.
Наталія має у господарстві шість дерев волоських горіхів. За кілька годин на ринку, розповідає, продала п'ять кілограмів.
Торік було, мабуть, сім мішків горіхів, а цього мішок цього року. Немає. Померзло, полосою пройшло і померзло. І вони і дорогі. Торік були по двісті, а цього року триста, триста п'ятдесят за кілограм битих. А такі, ну як від горіхи менші, п'ятдесят, більші і шістдесят.
На сільськогосподарський ярмарок, що по вулиці Глушець, приїжджають торгувати люди з навколишніх сіл. Продають волоські горіхи, які виростили біля хати. Ціна за неочищені на ринку коливається від сорока п'яти до шістдесяти гривень за кілограм. За очищений від ста вісімдесяти до триста п'ятдесяти гривень за кілограм.
Продаю сорок п'ять гривень, бо лущений десь триста п'ятдесят чи скільки, не, не знаю точно, але я не хочу його лущити.
Таких любителів, як я, одиниці <laughs> на ціле село. Горіхи шістдесят гривень.
Цього року горішків немає. Десь на Горохівщині там ростуть, а в нас померзли, нема, то того горіх дорогий. тридцять гривень сто грам.
Заготівельники купують очищені і неочищені волоські горіхи. Очищені від ста до двохсот сімдесяти гривень за кілограм, а неочищені – двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм. Ціна вища, ніж торік, говорить заготівельник горіхів Сергій.
Горіх купуємо сьогодні в Луцьку від двохсот сімдесяти до двохсот сімдесяти від ста гривень. Тобто, чим біліший горіх, тим дорожча ціна. Від сухості якість теж від ціна впливає. Тобто четверть іде сто сімдесят, а білий метелик, як в народі кажуть, буде коштувати двісті сімдесят. Неочищений буде двадцять п'ять-тридцять гривень.
Ні, це нормально. Коли, коли там купують вже з цими шкарлупками, він там вроді би ще дорожче нібито, але якщо його те повіднімати, те повіднімати, то зовсім мало залишається, то це нормально тридцять гривень.
Не знаю, да, не цікавився. Мені часом як з села дадуть, так, то так немає.
Горішок сам росте. Легенько підняв, чуть присушив і продав.
То ж мало затрат. Ну, то я думаю, що дорого.
Нині на Волині діють грантові програми з підтримки вирощування волоських горіхів, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Але на промисловому рівні їх поки не вирощують. Анна Романчук, Олександр Ватащук. Суспільне новини Луцьк.